Доброго дня, діти! Ось і настала осінь. Це пора збору врожаю. Саме восени зріють на городі овочі. Наш зайчик вже встиг зібрати деякі плоди у кошик, а які саме ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Сам червоний, а чуб зелений. Правильно, це буряк. На городі він зростає, червоним та жовтим буває. Це помідор. Перш ніж ми її з'їли, наплакатись успіли. Правильно, це цибуля. З мене листя обривають, мене квасять, в борщ кидають. Молодці, це капуста. У зеленій у хустинки золоті хова зернинки. Це кукурудза. Росте вона в землі, відома в цілому світі. Правильно, це картопля. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Правильно, це перець. Яскрава, довгоноса і зелені має коси. Це морква. Молодці! Я впевнена, що ви відгадали усі овочі, які заховалися у кошик нашого зайчика. А ви хочете, щоб наші овочі збереглися взимку? Для цього їх потрібно законсервувати в банки. Давайте сьогодні спробуємо законсервувати помідори та огірки. А які помідори? Вони круглі та червоні. А які в нас огірки? Вони довгі та зелені.
Для консервування нам знадобиться ось така банка. Також підготуйте фарби червону та зелену, пензлик. Малювати будемо незвичним способом. Нам знадобиться дві картоплини, та не цілі, а лише їх половинки у формі огірка і помідора.
Подивіться, які гарні овочі у нас вийшли.